Головний інструмент – не робити то, що тобі не подобається. Це головне, якщо що б ти там не робив, якщо тобі на самому головному першому рівні цей проект не подобається, або щось ти розумієш, щось там не так. Це, до речі, головна свобода вибору. Займатися улюбленою справою, улюбленим проектом. Мені повезло, в мене і не один. І всі любимі, хтось трошки більше, хтось менше, і різні стадії, але це головна запорука, щоб тобі вони не набридали. Це перша історія. Друга історія, звичайно, треба внутрішній ресурс має бути в тебе, як у лідера або як у власника. І це завжди, якщо власник приходить нересурсний, нещасливий сам по собі і починає там щось будувати щасливу команду, ну це теж велика проблема. Я часто бачу, як інколи сімейні проблеми або якісь ментальні проблеми руйнують професійні там, чи людина стає неефективною в проєкті, в команді, і починається. Тобто дуже важливо, щоб була ментальна історія, ну, ментальний баланс. Для цього дійсно важливо. Спорт, якісь хобі, відпустки. Для мене особисто сон. Якщо я виспався, це 90%, що <laughs> да, що день буде добре, що все буде, тобто ти вже починається.
День пройде добре.
Ну і під цим тиском, війною, проблем залишатися собою, людяність. У мене є ще таке там вислів, що я всім раджу впустити війну в себе, тобто не втікати від неї, не ховатися, тобто не ховатися від реальності, тобто прийняти, якою вона б не була, десь страшною, десь драматично, але впустити її себе, тому що цей страх, оцей втеча від реальності, він потім починає вилазити з іншого боку. Сам не експерт, але багатьом людям допомагає це з ментальним здоров'ям, прям експерт, спеціалісти. Теж нема нічого поганого, що ти там раз на тиждень говориш з психологом, і там, який там допомагає тебе структурувати.